Всім привіт, друзі!
Всем привет!
І сьогодні ми для вас вирішили зняти гру Sprunki Retake But Epic. Це гра перекладається як перезйомка Спрункі, але епічна. Як ви вже бачите, тут дуже багато знаходиться різних модиків.
Как я вижу, это синяя, наверное, Roblox. Просто похоже на Roblox.
Тут такий веселий смайлик, ззаді дуже класний іде фон, ходять хмарки із різною мімікою лиця. Ну що, друзі, поїхали?
И ставим мы Орена.
Перший у нас Орен. Ух ти!
Какой-то ба...
А, аніме!
Так это аниме.
Ред – це аніме.
А ты думала, что это аниме?
Картинка.
А ты думала, что это аниме?
Ну, то може Roblox, так як ти і говорила, то зверху може Roblox бути. Але очі не ходять, коли підходиш картинкою. Очі не ходять, а ну, подивіться. Ні, це в того очі ходять. Епік. Ой, яка файна бабочка, тільки вона кривляється.
Ладно.
Метелик наш.
Сейчас до синий. Модный.
Ух ти!
Он такой модный, что он как будто идет он на, на дискотеку.
Просто крутий. Угу.
Без нас.
Відро.
Ведро.
Я можу обрати?
Красивое.
О, я тут цю одиничку я можу обрати все. Так, далі.
Одиничку?
Ну там, де е, одиничка стоїть, ми можемо обирати. Ой, я це вже ставила. Ну, обирайся. Дивіться, коли клацаєш, він кліпає.
Где? А, да?
Пам-пам-пам-пам.
Не,
Так, далі.
не, он простой, как и был.
Далі простий, так. Що у нас соскай? Дивіться, ой, лице міняється.
О! Волосы убрались у него. У него сейчас волосы уберутся.
Убирають волоси.
Да, посмотри.
Прикольно.
Он грустный.
Знаменита, знаменита мелодія. Чуєш?
Да.
А що з нашим сонечком? Ух ты, вах, дорогой, как, какие у тебя бровки.
Он казах.
Угу.
And this
Чертенятко наше.
Стоп. А, я не видела.
Purple.
Тупо.
Йде до Epic. У, happy, happy, дерево наше.
О, такое же лицо на хмалке было.
Так, так, там є таке обличчя. Ставимо далі твій Roblox.
Ура, Роблокс, Роблокс.
Друзі, Sprunki Retake, але Epic Mod посилює оригінальний досвід Retake, наповнюючи його величчю та відчуттям захопливої драми замість скромних лупів та ніжних мелодій. Цей мод охоплює захопливі звукові пейзажі, стрімкий вокал та резонансну перкусію. Візуальний дизайн доповнює цей зсув, надаючи перевагу сміливим кольорам, динамічній анімації та символічним образам. Далі цей.
Мы этого уже ставили.
Так, ну ми ставили, але я хочу далі продовжити. Вона й залишилась такою, як була.
Не, у меня глаза.
Очі? Ну, трішки. Не, кришу снос.
Это
Дивіться, він, він спрятався.
он стесняется. Он не хочет, чтобы мы его видели.
Е, так, друзі, я не знаю, це у нас буде е, тут хорор.
Это страшно. Это хоррор.
Ти думаєш?
Так что, да.
Я думаю, що може тут не буде хорору. Тут скільки, скільки всі, всіх різних персонажів, що мені кажеться, ні.
Давай на
Але все одно ми зверху почнемо. Це добре, але що це таке? Ні, на яблучко не схоже.
Это яблочко.
Яблучко?
Да.
Ну, мені не схоже на яблучко. Так. М-м, а це що, з Роблокса?
Угу.
Хіба це не з ігри?
Це з Роблокса. Це з, це з Роблокса. Я вже в эту, я вже в эту игру играла.
Мені як з гри.
Там было это.
Далі. Це просто білий.
Просто белый человек.
Так, Маріо. О!
Игра.
Мені кажеться, що тут не буде хорора. Диви, який тут Маріо. Страшно.
Он нельзя.
А цього я не, не пам'ятаю. Друзі, напишіть, будь ласка, з якого це мультика я заби, забула.
Да, я не помню, как он называется.
Сімейка, сімейка не Круц, а сімейка... Теж якась сімейка, не пам'ятаю.
Як сімейка Адамс.
А це що? Гном. І останній. Ой, треба...
Стой, всех убили, всех победил.
Почекай. Я останнього не бачу. Я хочу оцього подивитися. О, прикольно! <laughs> Він, він, походу, він мені сподобався найбільше.
Мені теж.
О, і ми зразу почули мелодію, яка грає. Ви заходите в галерею, грає мелодія.
А что там написано?
Ястреб, та що, я не розумію, ястреб там написано, точно знаю.
Не получить.
Так, ку ар код. Веселій комп'ютерній анімації жахів.
Стой.
Відскануйте для безкоштовного зображення високої якості. Там написано в лапках. Знизу написано оригінальна концепція.
Да?
Тут написано на останній дивовижна робота. Далі. Дивіться, зверху написано, як мені його вдарити. Це спрунки просто. Що?
Это движение, которое она...
Рухи так. <laughs> Типа, схожі, схожі люди.
А что там написано?
Пропав. Угу. Все. Далі у нас...
Теперь хоррор.
Так, друзі, будемо дивитися, чи є тут
Хоррор.
хорор. Але тут нема хорору, я ж тобі говорила.
Сейчас, буде.
Просто... Та ну ладно, тут ще є хорор.
Да.
Капець, я не думала, що тут ще буде хорор.
Хоррор — это простые смайлик.
Ну, у нас, дивіться, який задній фон іде. Перепугані личика. Е, наші персонажі перекривлені. Все, типа, як пугаючі.
Ого, ну и слабый.
Починаємо ми з Орена.
Вот она.
Нічого не змінилось. Такого нічого не змінилось.
А звук сердца.
Очі змінились. Ух ти!
Она красивая стала. Ну да.
Вона і була гарна.
И она и тут и гарна.
Цього немає голови.
Головы.
Цей так і залишився. А ось це вже
У бабочки крылья где делась?
зроблено. Повиривали все, ти ж бачиш, в неї ні очей нема нічого. Цей. Сірий мені не подобається.
Такое ощущение, будто у силового анимация.
М.
Що? Так. Далі у нас Epic. Але це не пугаюче.
Стоп, мы это... А, да.
Ну, але другий, другий вже звук іде вже якось більш захоплююче. Sky.
Да.
Що у неї таке? Мілан, злови ниточку у неї на, на голові.
Это не ниточка, это блок.
<laughs> На брови не схоже, на нитку схоже. Пам'ятаєш, ми блогера дивилися, який цей? Спіймайте ниточку. Ух ти.
Да.
Йдемо наше сонце.
Солнце, солнце. Солнце это стало луна.
В принципі, сонце так і виглядає.
У него стали руки из Роблокса.
Гарно. Ух ти! Клас! Ось що нам показували в галереї. Оцю е, тінь, що, що пропав, що типу він пропав і став таким. Не хотілося б у Роблоксі бути такою.
А ты знала, что он есть в Роблоксе?
Далі надо, надо далі зняти відео в Роблоксі самому.
Он...
Я ж говорю, це танер твій.
Да. Он и есть она, я знала.
Ну, ну тільки він без цього був, без шляпи своєї. Що це таке, я не туди? Ну, це танер, а це комп'ютер.
Сейчас буду спевать.
А співає, він такий залишив. Ванда. Ванда взагалі у нас без... Без очей, я б так би <laughs> навіть сказала. О, а Пінки в нас розорване лице.
Угу.
Я, як були в с- страшних мультиках. Нічого собі! Навіть так?
Это кто?
Це з гри зомбі.
Зо... Убей зомби!
Зомбі проти растений, вроде бы.
А, да, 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 зомби против. А кто это был?
А це взагалі, я не пам'ятаю. А це такий залишився, так?
Угу.
Перечеркано. Але прикольно. Можна потім виділити, поставити всі ігри, всі ці. Давай так зробимо.
Угу.
Я щас Маріо ставлю. Ну, Маріо почти не змінився, у нього та, такий, як він був тоді страшний, так.
Мария был страх.
Так і залишився.
Угу.
Це у нас. Так, я поки тебе уберу.
Надкусанный йогурт.
Ну, це якось не яблучко.
Это не
Ну, це так і залишилось.
Да, мать, не раскусили.
Ну, воно не змінилось, все одно лице те же саме. О, цього порвали.
А, это бумажка.
Бумажка. Бумага. Так, це є.
Це просто очі страшні.
Да.
Давай я хочу убрати це все.
Ты хочешь на котика посмотреть?
Так, я хочу, я хочу котика поставити.
Надкусанный.
Він так і залишився, але просто лице у нього таке нещасне стало.
Не, потому что я нет откусанный.
Тепер я хочу цю. Ой!
Что? Кто ушел?
Картинка. Якщо вам сподобалось наше відео, пишіть в коментарях серденечки і ставте вподобайки.
Да. Комментарий. Лайк.
Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще дуже-дуже багато новинок.
Угу.
Ми вас дуже любимо і дуже цінуємо.
Угу.
Всім до нових відео. Па-па!
Пока-пока.